Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі, вітаю своїх гостей, вітаю своїх підписників. Дуже дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за вашу фінансову підтримку мого каналу. Давайте сьогодні подивимось таку тему, що він усвідомив, усвідомив в паузі. А, тобто загальна умова цього розкладу буде те, що ви зараз із цим чоловіком або із жінкою, якщо мене чоловіки дивляться, знаходитесь в паузі. Тобто ваші стосунки, вони не розвиваються. Спочатку, звісно, ми зробимо сигніфікацію для того, щоб ви визначилися, підходить вам цей розклад чи не підходить, тому що розклад загального формату, і я завжди на цьому зауважую, що загальні розклади, вони не повинні програватися абсолютно всім і на сто відсотків. Бувають дійсно такі ситуації, коли загальний розклад програється як індивідуальний розклад, а бувають такі ситуації, коли ну, взагалі ніяк не резонує. Це абсолютно нормально, тому що це загальний розклад. Якщо ви хочете розібрати індивідуально свою ситуацію, будь ласка, звертайтеся за особистими консультаціями. Всі мої контакти є в описі до кожного відео на головній сторінці мого каналу. Ми з вами попрацюємо на персональній основі. Зараз, будь ласка, <clears throat> налаштуйтеся на енергії цієї людини, чоловіка або жінки, якщо мене чоловіки дивляться. Підтягніть енергії цієї людини на наш розклад, і ми зараз з вами подивимось, який це чоловік. Ну, я вже буду говорити чоловік, тому що дев'яносто вісім відсотків жінок на каналі, а чоловіки, якщо мене дивляться, якщо вам цікава дійсно теж така тема, то перевертайте, будь ласка, на себе. Так, і зараз ми зробимо сигніфікацію цього чоловіка. Подивимось, що це за персонаж до нас сьогодні прийшов, який формат стосунків у вас був для того, щоб ви впізнали свою ситуацію або не впізнали. Так, давайте дивитися. Імператриця в нас на дні колоди. Так, ну, імператриця – це, ймовірніше за все, все ж таки ви. Ну, давайте дивитися. Давайте дивитися, який чоловік до нас сьогодні прийшов. Туз мечів. Ну, по-перше, людина доволі конкретна. Тобто це логік, це аналітик, це чоловік, який все повністю в своєму житті пропускає через свою голову. Так, давайте ще дивитися. Угу. Реформатор такий. Реформатор. Ну, дивіться, тут, в принципі, якби карти показують просто, що у вас стосунки зараз зруйнувалися, причому вони зруйнувалися якось різко і несподівано, але я вам вже скажу по карті вежа, це те, що несподіванки по цій карті, вони по факту не несподівані. Тобто це говорить про те, що ваші стосунки, вони апріорі будувалися на якомусь гнилому фундаменті. Тобто, можливо, не було розуміння між вами повного, можливо, не було довіри. Можливо, були якісь треті особи, наприклад, які втручалися у ваші відносини.
В принципі, я би сказала так, чоловік, ви знаєте, він, скоріше за все, він якось дуже агресивно, дуже різко себе повів в цій ситуації. Тому що я вже по цих картах я бачу, що він, в принципі, хоче примиритися зараз. Тут більше мені не характер його показують. Тут, якщо говорити суто про характер, про, по цих картах, то він, він дуже різкий, але він відходчивий. Ну, тобто він може отак от вспилити, дуже-дуже потужно, різко вибухнути, а потім його, в принципі, попускає, і він іде на примирення. Ну, якби з одного боку, да, це ненормально, коли людина не може контролювати свою таку агресію, ну, а з іншого боку, якби по двійці чаші, розумієте, він такий, знаєте, як відходчивий, да? Ну, тобто він вспилив, він відійшов, він пішов на примирення, а ви ще обтікаєте цим всім. Ну, от такий чоловік до нас сьогодні прийшов. Так, ну давайте дивитися, якого формату у вас були стосунки з цим чоловіком. Тобто, який формат був? Те, що зараз мені вже зрозуміло, що тут якась різка дуже сварка була, і зараз то він, в принципі, можливо, навіть і шкодує про це все, що воно так якось різко все зруйнувалося. Які були у вас відносини із цим чоловіком? Ну, романтичні однозначно, тут по пажу кубків, можливо, в когось діти навіть є. Давайте дивитися, які були у вас відносини. Ну, по колесу фортуни це якісь циклічні відносини. От у вас просто постійно повторювався один і той же самий сценарій. Ну, дивіться, тут о, <clears throat> стосунки приховані. Тут стосунки прихованого формату були або стосунки прихованого формату і ви коханка, або тут був доволі болючий любовний трикутник, якщо ви дружина. Ну, тобто тут однозначно була якась таємна жінка, тому що тут Верховна Жриця, тут трійка мечів якби фігурує, і тут я не можу говорити про те, що ваші стосунки були абсолютно вільними, тобто ви вільний, він вільний, ні, ні. Тут однозначно любовні трикутники, і тут е, однозначно якийсь цикл. Ну, тобто ви ходили як по замкненому колу просто в цих відносинах. Байдуже, там ви дружина або ви коханка, все одно у вас просто якісь емоційні гойдалки постійно були якби з цим чоловіком. Ну і відповідно якби стосунки і зруйнувалися по карті вежа, тому що от такі емоційні гойдалки, вони в принципі якби в вежу завжди і прилітають. Тому дивіться, якщо вам сигніфікація підходить, то тоді дивіться цей розклад, і зараз ми подивимось, що ж він все ж таки усвідомив зараз в цій паузі між вами. Зараз ви однозначно не спілкуєтеся з цим чоловіком. Тобто тут спілкування немає зараз. Причому тут зараз боляче всім. Боляче йому, боляче одній жінці, боляче іншій жінці.
Така доволі болюча ситуація. Ну, давайте дивитися почуття цього чоловіка. Давайте, які в нього до вас почуття. Ну, маніпулятор ще той, я вам хочу сказати, тому що карта маг, карта маг – це якби викроїти так, щоб мені було добре. Його почуття. Давайте. Нарцис. Ай, ну, він за вами однозначно спостерігає, да, є в нього кохання, але в нього от більше зацікавленість. Просто що вона там зараз буде робити? Я думаю, що він першим він зараз не проявляється, ймовірніше за все, він грає на ваших нервах, а він якось зараз міг відсторонитися від вас, і почуття, ну, ви йому дійсно якби цікаві, це по-перше. По-друге, це старший аркан. Ну, тобто, дивіться, от якщо вам сигніфікація не зрезонувала, але ви дивитесь все одно цей розклад, то дивіться його суто для задоволення, просто щоб почилити з нами, ну, тобто не натягуйте на себе цю ситуацію. Ну, якщо ви вчитесь таро, то можете, в принципі, повчитися. Глибокі, глибокі почуття по карті Сонця, да, ви, ви, звісно, ви його сонечко, але людина доволі егоїстична. Ну, тобто, по-перше, він егоїст, по-друге, він маніпулятор, по-третє, він, імовірніше за все, він нарцис. Навіть якщо ви цього не бачили, то карти це вказують. Ну, тобто, вам треба все ж таки відкрити очі на цього чоловіка. Зараз він однозначно за вами спостерігає, тобто ви для нього доволі-доволі цікаві, якби, і він, ви знаєте, як якісь досвіди, досліди, ну, якусь дослідницьку діяльність просто зараз проводить для того, а що вона там буде робити. Ну, тобто, буде вона там проявлятися чи не буде проявлятися. Почуття глибокі, да, звісно, глибокі якби, почуття, особливо, якщо ви дружина, особливо, якщо у вас є діти, наприклад, якщо ви його виперли там зараз за двері, да, ну, тобто, да, він сумує, він, звісно, якби сумує. Що він усвідомив в паузі? Що він усвідомив про вас? Про вас безпосередньо. Що він усвідомив безпосередньо про вас? Ну, я не скажу, що він прям налякався, але ви знаєте, він усвідомив те, що ви... Ну, тут король мечів, якби, да, на дні четвірка чаш. Він усвідомив просто, що він не має влади якоїсь над вами. Ну, от якщо раніше, наприклад, він собі дозволяв якісь вибрики, і ви, в принципі, прогиналися, ви його там в попу цьомкали, то зараз ви якось абсолютно по-інакшому себе повели. Тому що він не досяг поставленої цілі. Ну, тобто він за вами зараз спостерігає, він думає, ну що вона там проявиться, напише мені. Ви не пишете, і те, що він зараз усвідомив, якби, що йому треба щось робити в цій ситуації. Йому треба якось рятувати ці відносини, інакше він просто стане колишнім. А він не хоче цього робити. Він оце сидить і носом просто крутить. При всьому при тому, якби він дуже хоче, він дуже хоче до своєї зірочки, да, тут карта зірка, він дуже хоче до своєї зірочки.
Він дуже хоче з вами поспілкуватися по шістці пентаклів, він дуже хоче до вас проявитися, або щоб ви до нього проявилися, тому що, в принципі, якби кохання в нього є. В нього є почуття і доволі глибокі почуття, але оцей от, а, а, пунктик в нього, що треба переступити через почуття власної цієї гідності, а, завищені планки егоїстичні свої, ну, звісно, якби йому зараз це просто як поперек горла, тому він, те, що він зараз усвідомив, це те, що йому щось треба робити для того, щоб все ж таки врятувати ці відносини, повернути вас. Що він усвідомив про ваші стосунки в паузі? Про ваші стосунки безпосередньо, що він усвідомив? Що вони для нього цінні, ці стосунки. Вісімка жезлів, і тут королева пентаклів. Да, що ви для нього доволі якби цінна жінка, і він дуже сильно зацікавлений в вас. Знаєте, він усвідомив те, що, ймовірніше за все, він раніше просто не надавав значимості, не надавав важливості якби вашим відносинам. Він думав, що він тут сам все зможе просто, і що весь світ буде крутитися навколо його пупка, і що все буде абсолютно якби стабільно, що ви нікуди абсолютно не подінетесь. А те, що він усвідомив зараз а, про ваші відносини, це те, що вони дійсно для нього цінні по королеві пентаклів. Причому тут, в принципі, байдуже, ви дружина або ви коханка. Тут королева пентаклів, вона безпосередньо випадає на ваші відносини. І ваші відносини, вони, скоріше за все, вони були от такого сімейного формату. Ну, тобто теж байдуже, хто ви, або дружина, або коханка, все одно ваші відносини, вони сімейного формату. Ну, тобто ви до нього, ви ставилися як мама. Ви турбувалися про нього, ви годували, ви цікавилися його життям, ви йому допомагали, можливо, там в плані роботи, в плані заробітку, в плані якихось порад. А зараз йому нема до кого звернутися. Нема оцього от, а, пункту прийняття рішень. Все, скасували його, і тому йому треба щось робити. Тому те, що він усвідомив про ваші відносини безпосередньо про вас, це він просто, знаєте, от в ситуації, коли, коли ти, наприклад, поряд і тебе не цінують, а потім тебе немає і помічають твою відсутність. От у даному випадку він оцінив вашу важливість через вашу відсутність в його житті. Що би він хотів вам зараз сказати? Сам ти не проявляєшся, давай, розкажи дівчині чи жінці, що тебе дивиться зараз, розкажи, що хотів би ти сказати. Давай. М-м, імператриця. Ну, давай. Я одразу три карти візьму. Я одразу три карти візьму. Що би він хотів сказати?
Ну, дивіться, перше, що він хотів би сказати, це, звісно, якби, що йому дуже погано зараз без вас. Він оце може страждати, не спати, він, в принципі, якби ставить вас в голову столу, да, тому що імператриця, імператриця – це пріоритетна, це головна жінка. Ну, дивіться, якщо ви коханка, то те, що він хотів би вам сказати, це те, що ви повинні його зрозуміти, ви повинні зрозуміти, що він одружений, ви, ймовірніше за все, про це знали з самого початку. І зараз він хоче просто вам сказати, що він, він прекрасно розуміє, що йому треба приймати це кардинальне рішення, йому треба брати відповідальність за і своє життя, і ваше життя якби в свої руки, і, відповідно, якби щось вирішувати. Але він не може. Він не може. І він отут от, якби говорить про те, що я хочу, щоб ти почекала, тому що це дійсно якби кардинальне рішення, це порогове рішення для мене, тобто моє життя, воно вже не буде таким, як було раніше, якщо я прийму це рішення. Я зараз не можу його видавити із себе, це рішення. По страшному судові, можливо, він хоче вам сказати про те, що у нього є якісь дуже глобальні зобов'язання, наприклад, перед його родиною, можливо, в нього діти там маленькі, можливо, він повинен бути поряд там із своєю дружиною, наприклад, їй допомагати. Ну, тобто будь-які тут моменти можуть бути. Але це в разі, якщо ви коханка. Ну, знову ж таки, да? Тобто, якщо ти так кохаєш, це вже моє особисте, дівчата, вибачте, якщо ти так кохаєш а, і не можеш оце видавити із себе, то, ну, якби я вважаю, що вставай і звільняй місце тоді. Ну, тобто, приймай тоді рішення і відпускай тоді оцю дівчину. Ну, навіщо ти її тримаєш? Ну, це моє особисте. Можете не звертати уваги. <clears throat> А, дивіться, якщо ви дружина, Якщо ви дружина, то він якби хоче вам, в принципі, якби сказати те ж саме. Він хоче вам сказати, що ви для нього пріоритетна жінка, ви для нього головна. Да, він, в принципі, якби визнає свою провину, але знову ж таки, навіть тут, навіть коли він розмовляє зі мною через карти, не з вами напряму, він все одно викручується, тому що все одно випадає карта мага, яка говорить про те, що а, ти повинна мене зрозуміти. Тобто ти повинна мене зрозуміти, постійно ці обов'язки, постійно ці діти, да, ну, тобто постійно тут а, якісь оці от там побутові моменти, і ну да, ну сталося один раз, як він говорить, сталося один раз, то ти повинна мене пробачити. От таким чином, якби він підходить до цієї розмови. Далі, що він ще хоче зараз сказати? Тут вже якби всіх стосується. Він хоче сказати, що йому зараз дуже і дуже погано, тобто, можливо, він навіть хворіє. Він може не спати, він може дуже сильно переживати, йому дуже і дуже якби боляче через це все, що сталося.
При всьому при тому, я не бачу, що він дійсно якби хоче вас попросити пробачення. От цього я тут не бачу. Тому що карта Мага, вона завжди говорить про те, що людина викручує ситуацію таким чином, щоб вийти сухим із води. Тобто він хоче, щоб всі навколо його зрозуміли, але при всьому при тому своєї провини він все одно тут визнавати не хоче. От те, що він вам хоче сказати. Що він планує стосовно вас далі? Ну, тут дивіться, тут вісімка жезлів, якби, да, перевертається, і в мене просто розсипалась колода, то я вам хочу сказати так, імовірніше за все, що він найближчим часом він проявиться. Тому що вісімка жезлів, вона просто вистрибнула. Ну, він не всидить просто на місці, він не втримається для того, щоб не проявитися, він не зможе просто довго триматися. Тут така ситуація, що він, скоріше за все, найближчим чином, ну, найближчим часом він до вас проявиться. Що він планує стосовно вас далі? Давайте. Чи хоче він до вас повернутися? Ну, тут ми, в принципі, вже сигніфікації побачили. Верховна жриця на дні. Ну, давайте, його плани. Да, він хоче, в принципі, до вас проявитися, але тут, знову ж таки, тут карта закохані. Карта закохані – це вибір, тим більше в цій колоді тут дві жінки прям намальовані. Да, він хоче якби з вами помиритися, але він прекрасно розуміє, що йому треба обирати зараз. От у вас якась така ситуація зараз назріла, що він просто він розуміє. Він всіма фібрами своєї душі зараз розуміє, що треба обирати. Так, як раніше, вже не буде. Все, тут ситуація якось перевернулася на сто вісімдесят градусів. Він хоче повернутися, він хоче помиритися, якби, да, із вами, але він розуміє, що цей вибір, він неминучий. Ну, тобто від, від когось йому треба буде відмовитися, йому треба буде обрати одну жінку. А, безпосередньо стосовно вас, що він планує? Десятка чаш. Ну, давайте. Безпосередньо стосовно вас, що він планує? Ну, по-перше, він планує проявитися і поговорити. Да, да, однозначно він буде проявлятися у всіх. Причому він буде проявлятися, він буде виходити на розмову. І причому це, знаєте, от він захоче якось поверхово, і він захоче якось викрутити собі на користь це все, але так не вийде. От тут однозначно так не вийде, тому що тут розмову, імовірніше за все, тут ви якось розвернете все ж таки розмову в більш глобальне, в більш масштабне русло. Якщо він буде намагатися якось зняти з себе відповідальність або Не відповідати на ваші прямі запитання, не робити якийсь вибір, ви все одно будете розвертати розмову тут на свою користь. Ну, тобто для того, щоб він все ж таки зробив цей вибір. Ну, проявлятися, да, він однозначно планує проявлятися. Ну, давайте його дії подивимось, що він буде робити. Що він буде робити? Його дії до вас найближчим часом. Король монет. Його дії. Проявлятися він буде, але він буде по-хитрому якось це все робити. Сімка мечів, вона якраз от про цей як вужик на сковорідці, він буде крутитися, він буде намагатися викрутити якось цю всю ситуацію все ж таки. В принципі, плани і дії, вони в нього співпадають. Він буде вас обманювати, він буде вам лапшу якусь на вуха навішувати. Ну, тобто те, на що ви велися раніше, він, от, в принципі, цим всім він не буде давити. Ну, по королю Пентаклів, тут ще король Пентаклів просто, да, якби на дні колоди. Подарунки якісь може зробити, ну, тобто з якимось подарунком, наприклад, з якоюсь фінансовою допомогою, наприклад, може до вас проявитися. Ну, буде якось викручувати це все. Якщо ви дружина, то е, буде давити тим, ти без мене не вивезеш, ти не зможеш, я, якби, я заробляю гроші, я повністю якби вас утримую, ти не знаєш просто, на що ти підписуєшся, тому тобі краще мене прийняти. Отак він буде. Якщо ви коханка, то буде викручувати якийсь інший сценарій, але в будь-якому разі, в будь-якому разі він все одно буде якимись хитрощами діяти. Проявлятися буде однозначно. Ну, от тут взагалі без питань, просто, просто без питань. А що робити вам в цій ситуації? Що робити вам в цій ситуації? Як вам краще вчинити? А, повішений. <clears throat> Ну, давайте. Як вам краще вчинити в цій ситуації? Ну, дивіться, тут якби шістка мечів і повішений. А, Ну, поговорити, да, поговорити якби однозначно з ним, звісно, якби треба, по пажу Пентаклів. Паж Пентаклів – це розмова, це переписка, причому тут якби дуже-дуже обережно вам треба, але вам треба не повторювати попередні помилки. Вам треба вчинити доволі мудро, тому що тут карта відлюдника, і а, далі йде шістка чаш і дев'ятка жезлів, які говорять про те, що не впадайте в ретроспективу, не впадайте в ці теплі спогади зараз, як було прекрасно, як було добре. Тому що всі ці теплі спогади, вони у вас впираються в дев'ятку жезлів, якісь граблі. Ну, тобто ви, ймовірніше за все, вже декілька разів його приймали, ви декілька разів йому пробачали, цьому чоловікові, тому, да, поговорити якби вам треба, але по повішеному, розумієте, вам треба це е, все ж таки Все ж таки зробити доволі мудро, тому що повішений – це мудра карта. Це коли ти бачиш ситуацію під різними кутами, тобто ти не бачиш ситуацію однобоко. І отут якби випадає шістка мечів. І шістка мечів, розумієте, якби вона дає двояку пораду. Шістка мечів – це, по-перше, якби карта, яка радить все ж таки припиняти ці відносини повністю, якби хапати а, свої валізи ці всі і бігти, роняючи капці. А з іншого боку, шістка мечів, вона може дати іще пораду а, вирішити цю ситуацію дипломатичним шляхом. Ну, тобто, якщо вам все ж таки вдасться домовитися із цим чоловіком, якщо він все ж таки зробить вибір в даній ситуації, то тоді, в принципі, якби ви можете далі із ним іти і продовжувати відносини. От єдине зауваження, дивіться, <clears throat> я вам скажу так, він просто може вам наобіцяти. Вам треба якби тримати вушка на макушці. Тому що він може по шістці мечів, да, він може взяти на себе дійсно ці зобов'язання, він дійсно може вам наобіцяти якби в цій ситуації для того, щоб вас втримати. Але враховуючи те, що тут вісімка жезлів, розумієте, це будуть просто голословні обіцянки. І після цього, якби, з шістки мечів ви потрапите знову ж таки в сімку мечів, знову ж таки в цей обман. Тому вам треба дуже і дуже обережно підійти до цієї ситуації. Дивіться, тут враховуючи, якби, хто ця людина для вас, тобто хто цей чоловік. Якщо це ваш офіційний чоловік, то тоді, якби, ну, звісно, да, ви не можете просто його побрити із свого життя і сказати: вийди звідси, розбійник, я не хочу більше з тобою нічого мати. Да? Ну, тобто все одно вам треба вирішити якісь а, питання, питання а, ваших стосунків, там, майнові якісь питання, ну і так далі. Да? Ну, тобто у вас є зав'язки. Тому тут однозначно треба розмовляти. Однозначно. Ну, я скажу вам так, я все ж таки по шістці мечів, от в контексті даного розкладу, я схиляюся до тієї поради, що оцю всю петрушку треба закінчувати. Вам треба зсувати оцю зависшу ситуацію з мертвої точки і закінчувати це все. Тобто або йому збирати речі, або самі збирати речі. Ну, але тут, в принципі, якби кожен може приймати рішення вже самостійно. Тобто поговоріть, поговоріть, він однозначно проявиться, розставте всі крапки над «і», в жодному випадку не давайте задню, не ведіться на його, знову ж таки, обіцянки-цяцянки, приймайте рішення і зсувайте цю ситуацію з мертвої точки. Або він приймає все ж таки рішення, робить якийсь вибір, або, ну, вибач, шановний, але ми розходимося. Тому от такий от у нас сьогодні був розклад. Будь ласка, ставте лайки, кому сподобалось, кому зрезонувало, пишіть, будь ласка, коментарі, буду дуже-дуже вам вдячна. Хто захоче мені фінансово віддячити, банка, Монобанк і Конверт Приватбанку в описі до цього відео. А на цьому в мене сьогодні вся інформація. Кому потрібен індивідуальний розклад, будь ласка, звертайтеся в особисті повідомлення, залюбки для вас попрацюю. Все, на цьому в мене сьогодні все. Всім бажаю гарного дня, бережіть себе, реагуйте на сигнали тривоги. Всіх люблю, всіх цілую, всім пока-пока, до наступного розкладу.